Київ має домовленості на фінансування мінімум трьох додаткових систем П П О «Петріот». Про це повідомив президент України Володимир Зеленський за підсумками зустрічі коаліції охочих. Почуємо далі.
З президентом Трампом у нас позитивний діалог щодо систем Петріотів. Мій запит щодо десяти систем Петріот і відповідного обсягу ракет до цих систем. Німеччина готова оплатити, у мене є з ними домовленості, дві системи. Норвегія готова оплатити, у мене є двосторонні домовленості з прем'єром, одну систему. Коли ми отримуємо чіткі відповідь, чітку відповідь від виробника і від різних а, можливостей Сполучених Штатів Америки щодо дат, а, безумовно, ми розуміємо вартість, то доєднаються і інші європейські партнери.
Ну а ще Дональд Трамп домовився з НАТО про постачання американської зброї в Україну через Альянс. За словами президента США, НАТО оплатить цю зброю повністю. І також Дональд Трамп додав, що відправить блоку системи «Петріот», а НАТО вже потім розподілить їх між країнами. Про це говоримо далі. Олександр Левченко зі мною на зв'язку, український дипломат та посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в дві тисячі десятому — сімнадцятому роках. Вітання вам. Доброго дня, пане Олександре.
Доброго дня, вітання вам та глядачам.
Як правильно буде сформований далі цей механізм, якщо, звісно, все буде йти за планом і НАТО отримає це озброєння і потім буде розподіляти між країнами для подальшої допомоги Україні? Як це все працює і наскільки можна очікувати, що цей процес запрацює швидко вже після домовленості на зустрічі коаліції охочих?
Хотілося б, щоб запрацювало швидко. Ну, бачите, працюється так, як іде, на жаль. От, між тим, добре, що це питання обговорювалося на найвищому рівні. Є підтримка з боку президента Трампа, від федерального канцлера Німеччини, від прем'єра Великобританії, президента Франції, прем'єра Норвегії. От, тому е, процес мав би йти такими темпами, які б все-таки задовольняли і українську сторону. Тому ви чули, що Трамп готовий передати е, Європі системи «Петріот» за гроші, звісно, а вже європейці будуть їх розподіляти, як там далі. Очевидно, що ці системи, частина їх піде і в напрямку України. Не виключаю, що якісь системи залишаться в Європі, а європейці свої системи передадуть нам, які вже були, так би мовити, на бойовому чергуванні, їх просто треба ставити і працювати. Тут можливості різні. Між тим, президент озвучив цифру в десять систем цих батарей, от, тому що ми відчуваємо, що низка міст немає цих патріотів. Луцьк непогано відбивався від російської атаки дронів і ракет, збили всі крилаті ракети, дуже багато дронів, але бачите, аеробалістичні ракети ніяк. Аеробалістичні ракети збивають тільки «Петріот». Тому умовно ось біля великих міст і там, де відбувається стратегічне якесь виробництво зброї, чи знаходяться військові аеродроми, треба ставити ці системи, тому що росіяни ці місця будуть постійно атакувати. От, і якщо проти дронів і крилатих ракет ще якось ми знаходимо засоби боротьби, то проти аеробалістичної і балістичної зброї повинні бути ці системи «Петріот». Чим швидше вони прийдуть, чим краще для життів наших громадян, тому що вони захищають не тільки військові об'єкти, а й наші багатотисячні місця, деякі навіть і мільйонники. Студія.
Пане Олександре, як ви вважаєте, що змусило або що підштовхнуло скоріше адміністрацію Трампа або самого Трампа прийняти таке рішення і надати допомогу, продовжити допомогу Україні, або ж вперше насправді за його президентства от надати окремий пакет і системи протиповітряної оборони, і навіть передати це озброєння, можливо, іншим країнам для допомоги Україні? Чому так сталося зараз? Або про що думав Трамп?
Ну, сталося, тому що був певний тиск, тому що це неприродньо, що нам припинили це все постачання. Це дійсно, ну, була ситуація катастрофічна, незрозуміла. Країна бореться за свободу, за демократичні цінності, за ідеї НАТО, Євросоюзу. Їй припиняють постачання озброєнь. Ну, зовсім нелогічні речі. Тому за Україну вступилися і країни НАТО, країни Є С. Очевидно, що проговорювали це питання через деякі групи впливу. І мені здається, Вашингтон Вернувся в ту правильну колію, чи є у нас демократичний світ, тому що без Вашингтона, без США демократичний світ виглядає дуже таким кульгавим. І, здається, нарешті є це розуміння з боку Сполучених Штатів Америки, які стратегічним партнером не тільки України, а й всієї Європи, от цього демократичного світу. І тому ось приймаються такі рішення. Трампу легко буде все пояснити американським громадянам, все це передається за гроші, заробляють військово-промисловий комплекс, заробляє бюджет США, а от а разом з тим не страждає безпека і життя громадян Європи і особливо української держави. Студія.
Дякую вам. Спасибі. Олександр Левченко, український дипломат та посол України в Хорватії та Боснії і Герцеговині в дві тисячі десятому — сімнадцятому роках був на зв'язку. Рік при владі Кір Стармер очолює уряд Великої Британії. За такий нетривалий період вже заговорили про падіння рейтингів. Навіть попри відсутність гучних скандалів та складний час для впровадження радикальних змін. Тож чому рейтинг йде вниз і головне, чи позначиться це на допомозі Україні? Анна Брикова продовжить.
Рік на посаді очільника уряду Великої Британії Кір Стармер, лідер лейбористської партії, на каденцію якого вже припали і протести, і збільшення видатків на оборону виною російської агресії, і нова тарифна політика президента США, почав втрачати рейтинг.
Мабуть, є достатньо серйозні проблеми із реалізацією очікувань, які покладалися на лейбористів після тривалого періоду правління консерваторів. Ну і, мабуть, чинний прем'єр-міністр не до кінця виправдовує ці всі очікування. Це для британської політики, мабуть, нормально. Варто згадати, яку велику кількість урядів ми бачили ще нещодавно з боку консерваторів.
Адже парад змін консерваторських урядів помітили всі, а суспільство від цього дещо втомилось, бо воліли мати більше прогнозованості. І тому на заміну консерваторам обрали на той момент опозиційних лейбористів.
We did it!
Стармеру нині закидають саме відсутність рішучості, хоча часу минуло замало, проблеми накопичувалися ледь не з часів Брекситу, і кроки до змін у політиці внутрішній робляться.
Я б не сказав, що йде на такі більш радикальні зміни, чи то в економіці, чи то в інших питаннях. Хоча, звісно, акценти змістилися в міграційній політиці, наприклад, фінансування також оборонних спроможностей за рахунок, до речі, зменшення фінансування там програм міжнародної допомоги.
Проти ж грає питання реформи системи охорони здоров'я і збільшення податків – завжди непопулярне рішення. З позитивних зрушень чимала увага уряду Стармера нині приділяється зовнішньополітичним зв'язкам держави.
Кір Стармер повернувся, його уряд дещо до європейських країн, і активізація відбулася. Це означає, що може бути краща угода там торгівельна з європейськими країнами, з Європейським Союзом, власне. Ну і з Сполученими Штатами Америки вони заключили цю угоду не так давно.
Утім, попри все, непорозуміння вже є і в самій лейбористській партії у парламенті, не кажучи вже про опозицію. Минулого тижня сорок дев'ять депутатів-лейбористів виступали проти важливого законопроєкту від уряду щодо скорочення соцвиплат. І це не єдина суперечка, бо ж партія велика.
Партія не є монолітною в плані того, що дехто вважає ці законопроекти недостатньо в дусі партії і в дусі того, що вони мають пропагувати, і в дусі того, що має сподобатися саме їх виборцям. І другий момент, звісно, це внутрішньопартійна боротьба за владу.
Утім, ці хитання крісла поки серйозними назвати складно, запевняють опитані експерти, адже минув лише один рік і катастрофічно оскандалитися прем'єр і його уряд не встигли. І водночас заспокоюють, на допомогу Україні ці внутрішні процеси навряд вплинуть, бо ж партнерство міцне і схвальне, про що свідчить і постійна комунікація між нашими державами з дві тисячі двадцять другого, незалежно від фігури прем'єра.
На даний момент ми можемо констатувати, що в політичній еліті Великобританії існує консенсус щодо необхідності підтримки України. Цей консенсус спирається в тому числі і на суспільну думку.
І на численні договори, і на співробітництво не тільки з урядовими структурами, але й з приватними британськими компаніями. Але не без ложки дьогтю. У Великій Британії відверто антиукраїнських політичних сил станом на зараз немає. Утім, набирає популярності партія.
Reform ю кей, яка відома е, таким собі фіскальним консерватизмом і поглядами близькими до руху МАГА у Сполучених Штатах Америки, тобто які ставлять е, в першу чергу інтереси своєї держави і не дуже хочуть розбиратися, як ці інтереси можуть втілюватися через міжнародну допомогу.
І оця тенденція виглядає для допомоги Україні потенційно більш загрозливо, адже рейтинги партії почали зростати у Великій Британії. Нині їх недостатньо для впливу, утім і до наступних чергових виборів чотири роки. Анна Брикова, Ми Україна, Марафон, Єдині новини.